Добрий день, мене звати Куждіна Ольга. Ця книга називається «Детективна агенція "САМ" в Ужгороді». Видали харківське видавництво. Видавало місто Харків під обстрілами, під постійними бомбардуваннями, під час блекаутів без електрики. Мало таке, я вважаю, героїчна подія видавати книжки. Це дуже-дуже-дуже актуально і важливо для дітей. Ця історія про трьох дітей з Кривого Рогу, це моє рідне місто. Соня, Андрій і Марійка, вони організували детективну агенцію і назвали її "САМ" по перших літерах Соня, Андрій і Марійка. Так. І вони розв'язували детективні справи. Але з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вони вимушені були переїхати до Ужгорода. Це в нас таке більш безпечне місце. І діти думали, що коли війна, вже ніяких не може бути детективних загадок, але це не так. Життя все одно цікаве, воно все одно продовжується, і їм трапляються загадки, вони їх розгадують, детективні справи. Ця книжка для дітей 7+. Тут 4. Ой-ой, магнітики, наліпочки <laughs> також в комплекті. А от 4 справи. Зараз, зараз я шукаю. Вот. І перша справа про волонтерство. Я сама волонтерила. Про що бачила, про те й писала. Діти шукали, де береться стільки їжі безкоштовної, тому що в ресторані у нас годували безкоштовно переселенців, які виїхали від війни. І вони шукали того могутнього чарівника, який вміє начарувати стільки безкоштовної їжі. Але потім з'ясувалося, це, мабуть, неправильно розповідати, чому, но це ж загадка. Мушу лише сказати, що велика подяка, так, всім, хто долучився до цієї справи, в тому числі я вдячна чехам, вони теж долучилися до цього.
Добре, дізнаєтесь, коли.
Вот. Друга справа про загадка в спортзалі, тому що люди жили, виїжджали, не мали де жити, просто жили по шкільних спортзалах. Вот, і кожен мав свій сейф, тобто подушку, ховали цінні речі під подушками, і зникла каблучка.
Це була моя каблучка. І я описала цю історію, але потім з'ясували, що її не вкрали. До речі, жодної речі, ні телефонів, ні ноутбуків, ні планшетів не вкрали, поки ми жили в спортзалі. Так. Ну, загалом 4 історії, не про війну, не страшних, просто про дружбу, про взаємодопомогу і про велику вдячність до всіх, хто нам допомагає. Все.
Супер.
Так.